Доброго дня.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, кол- коли ви й де народилися?
Родився в тисяча дев'ятсот тридцятому году второго января на Владимировці.
А ви добре пам'ятаєте своє дитинство?
Га?
Ви, ви пам'ятаєте своє дитинство?
Ну, то пам'ятаю трошки. Оце тридцять третій год, голодовка була. От. Ну, ми вижили. От. Варили це. Мати варила із суп, лобода, лобода із того, із буряка, з гречки суп, то там жмені крупів. Це вони вижили. Пів корови було, аж ну, ви ж не знаєте, де Ланецький жив, далеко ж. Пів корови були, молоко було. Це, це булики по-сусідськи були, це Микола Данилович. Нютка була, дівчина його була, ще ті померли. Баба померла, <laughs> цю старуху того Булаха. І дівчина була, як її, <clears throat> не знаю, померли. А чого померла, а ті вижили. Вони питалися, ловили, що в воді живе, їли, а це ж баба Булахова, вона брезувала, і дочка ще, вони померли. А ми, а нас вижили, ну маленькі, коротше говоря, вижили.
А, пробачте, а якими ви іграшками гралися, коли вже прийшов голодомор?
Га?
Якими ви іграшками гралися, коли прийшов голод?
Іграшками?
Да.
Та які іграшки? Тоді іграшок не було. Знаю, батько зробив цю возика, але ж ще ж було троє, <coughs> троє. Возика такий із з голоблею, ну, в те время. Дерев'яна голобля, то тягали того возика. Ну, ті ж ще ж малі були. Ще й Володя і Віра. Отак.
А що ви робили під час війни?
А що я робив? Дома кролів держали, бо тоді налоги сильні були. Кролями займався. Яму викопав, і Ті ями кролі вони водилися там, то рвав, бо налоги були сильні, м'ясо сорок кілограм було, молока сто вісімдесят, ну, а крашенки, не знаю, чи, чи були чи ні. <clears throat> А то налоги були сильні.
М. А де ви зустріли перемогу?
Ну, вдома ж на Володимировці. Десь була там, може, ну, це во- Коля, ти знаєш чи ні. На Володимировці ми жили по верхній вулиці, а, це, а потім вже по, цій, по нижній вулиці то штаб, німецький штаб стояв <coughs> у Бондар, чи то в Рябенка, в Рябенка, там, ну, Варка Рябенська була така. То це, <coughs> ну, це я ж хотів казати, що як заходить, <coughs> боялися німці особливо, особливо заходить повний німець, а мати вже як оце німці заходять там, мати вже мене ложить у постіль, от укриває, і як больний. Помню, що як заходять німці, партизан, а мам, а мати каже, ні, ні, це як же ж болезнь така страшна. І що, і тікає. Пошвидше, щоб жити,
Не заразиться? А,
щоб не заболіти. Це якась болезнь така була, що вони боялися сильно.
а як нагороджували героїв війни?
Га?
Як нагороджували героїв війни?
Ну, я знаю, не, не, не пам'ятаю я, як їх нагороджували.
А скільки людей було, які були на війні у селі?
О, це багато їх було. Багато було. Я не можу сказати. Там же на цьому, на пам'ятнику є написано. Є.
А ваші родичі були на війні?
Ну, як же. Дід же ж і погинув, дід Петро, в Румунії.
Яси, є така, такий город, город, город Яси, там була велика підго...
Ага.
перепідготовка, артпідготовка, що із дня ніч була, це вже сусід прийшов, він <clears throat> ранений, то батька стрів, батько пішов в наступлення до обід, а він слідом за ним вже, вже виложили, що з дня ніч він розказував, з дня ніч була, така підготовка була. То вже він діда Петра стрів раненого, тяжело раненого, в ногу, в ногу щось ще без ноги, ні, нога була, ну ранений. Сильно жара була тоді, кричав, води просив. Ну він яку допомогу зробив? Наложив жгут, ремішок і зняв із його і перев'язав, щоб кров не стікала. То це було дев'ятнадцятого августа сорок четвертого <clears throat> году, а двадцятого получили звіщення, що похорон, похоронений там село Руженьоси, висотка триста двадцять п'ять метрів. Це дід під Ясами.